Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Якщо ви вдома, а не в спортзалі, і у вас немає спеціального спортивного обладнання, а є велике бажання бути спритними та здоровими, то для тренування можна використовувати безліч речей. Подивіться, будь ласка, навколо себе, що ви бачите? Скоріш за все, в полі вашого зору потрапили найрізноманітніші предмети інтер'єру, одним з яких є стілець. А як ви вважаєте, хлопчики та дівчатка, чи можна робити фізичні вправи за допомогою стільчика? Запрошуємо вас це з'ясувати. Але спочатку порухаємось.
Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо-вліво ти ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Свою праву руку на шию поклади, потім ліву руку за спину відведи. Ну а зараз спробуй пострибати в такт, а коли наступить час, то завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри! Пальцями поклацай, погойдайся в такт, ногою в ритмі танцю тупай з нами так. Створюй власні рухи, цей танець тільки твій. А коли настане час, то завмирай і стій. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
А тепер приготуйте невеличкий дитячий стільчик. Починаємо з ходьби на місці, торкнувшись стопою стільчика. Слідкуйте за поставою. Тримайте спинку рівно.
Сідаємо на стілець, виконуємо вправи для зміцнення м'язів шиї.
Jamendo.com.
Наступна вправа. Зверніть увагу, що вона одразу для двох частин тіла – рук та тулуба.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Увага! Зміна вправи.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Спробуйте виконати махи ногами. Високо піднімайте ніжки та слідкуйте за безпечним виконанням вправи.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Ляжте на підлогу. Ніжки покладіть на стільчик. Утримуючи рівновагу, піднімайте тулуб вгору. Спробуйте утриматись в такому положенні якмога довше. Ви чудово впорались, малята. А тепер пограємо в гру 1, 2, 3, швидко стільчик займи. Послухайте правила. Під веселу музику потрібно швидко бігати навколо стільчика, а по сигналу необхідно сісти.
Jamendo.com.
Ось так з'явився гарний настрій та посмішка. А тепер виконаємо вправи на відновлення та дихання. Ось так, молодці. Вдих, видих. Хлопчики та дівчатка, ви чудово впорались. До побачення! Чекаємо вас на наступних заняттях.